Це типова старша школа русалок та русалів. Тут, як і скрізь, є суперпопулярні хлопці та звичайні ботани. Саме такі, як Тіфані. Тіфані закохана у головного красеня школи русала Джиммі. У своїх мріях вона уявляє, як він помічає її та пропонує стати своєю дівчиною. Але є одне але. Джиммі так ніколи в реальності не зробить. А, риба! Яка гидота! Ви це зробили, щоб посміятися з мене? Як тобі поцілунок з рибою? Ой, Тіфані, це твій новий хлопець? Містер Окунь, ха-ха-ха. Я більше не хочу ходити до школи. Це ганьба. Чому він мене не любить? За що він зі мною так? Ненавиджу. Тіфані, що трапилось? Подивись соціальні мережі, Молі. Тіфані, навіщо ти поцілувала рибу? Ох, бідолаха, бідолашна. Мені шкода, що так сталося. Але, Тіфані, я маю ідею. А якщо ми зробимо з тебе таку красуню, що кожен захоче з тобою дружити і зустрічатись? Я маю план. Дивись. Натискай. Давай. Ого! У моїй кімнаті з'явилась косметика, одяг, аксесуари. Вау! Ніколи такого не було. І це все для мене? Молі, швидше давай нафарбуємо мене. Давай. Хоча ніяка косметика не сховає моїх прищів. Як мені цього позбутись? О, я видавлю. Ні, не смій. Не можна так робити. Іу, яка гидота. Тіфані, що ти наробила? Я тобі допоможу. Не рухайся. Мені потрібен равлик. Слиз равлика допоможе надати твоїй шкірі сяйва, вирівняти тон і прибирає всі прищі без видавлювання. Подивись сама. Твоє обличчя змінилось? Я нічого не бачу. Мені потрібні окуляри. Ні, лінзи давай. Ого, я чітко бачу. Клас. І тепер я чітко бачу свої вуса. Як мені їх прибрати, Моллі? Я маю одну ідею. Потрібен воскоплав. Тепер розігріємо його, а потім покладемо всередину віск. Як цікаво. Так, спробуємо. Ой, мій палець! Я опеклась. Навіщо ти чіпаєш його? Я навіть не поклала віск. Ось тепер віск розплавився.
Розплавився. Беремо ватяні палички, занурюємо у віск і вставляємо тобі у вуха, ніс і між брів. Чекаємо пару хвилин, коли все застигне. А тепер смикаємо. Ай! Краса потребує жертв. Проте тепер ніякого зайвого волосся. І останнє. Ні, я не дам. Це боляче. Я знаю, що робити. Лоскітно, лоскітно. Відмінно. Вийшло. Моя губа дома. Ого, ніякого волосся, клас. Все таке гладке, мені подобається. О, мої зуби. Не хвилюйся, це також можна виправити. Беремо щітку та пасту з вугіллям. Воно відбілює і очищує навіть найбрудніші випадки. Тримо, тримо, тримо. Чудово! Тепер залишилось прополоскати рот водою з іригатора. Прибираємо всю пасту. Ну і що, поглянь. Вау, мої зуби знову білі. Ой, що це? А, вона прилипла. Мої губи, губи. Молі, допоможи це прибрати. Ой, застрягла. Ай! Ой. Натомість зняла рибку з губ. Чудово! Тепер я така красива і губи такі великі. А зараз косметика. Давай зробимо тобі гарний макіяж. У мене величезна скриня з різною косметикою. Ого, а це що? Зараз подивимось. Ей, воно стріляє повітрям. Прикольно. Тіфані, віддай. Це не іграшка. Я сама тебе нафарбую. Вливаємо сюди тональний засіб. І тепер наносимо на обличчя тонким шаром. Розпорошуємо. Не рухайся. Я майже закінчила. Готово. Ей! О, а що з моїми бровами? А? Дивись, я маю ідею, як їх виділити. Візьми трафарет для брів. Тримай ось так. А я їх пофарбую. Ось так. Подивись, Тіфані. Як гарно! Мої брови ніколи не були такими гарними. Що далі? Тепер мені потрібен браслет із тінями. Одягаємо на руку, відкриваємо і тепер нафарбуємо твої повіки. Тобі личить рожевий.
А зараз намалюю яскраві стрілки. Ось так. Прикольно. І нафарбуємо губи рожевим блиском. Чудово виходить. Після нафарбуємо вії. Ого, які довгі. Вийшло. Залишився останній штрих. Додамо трохи блискіток. Так, подивимось. Ого! Як яскраво! Ой, занадто багато блискіток. Вау! Я так гарно сяю. Мені подобається. Тіфані, твої коси просто жахливі. Тобі потрібна крута зачіска. До мене прийшла ідея. Розпустимо коси. А це що? Льодяник у волоссі? Що він там робить? О, ти знайшла. А я загубила його місяць тому. Смачно. Ой, добре, повернемось до волосся. Як же тут багато сміття, різні шпильки. Ой. Тепер розчешемо волосся. От. Так, давай нанесемо на них піну. І побільше. Вона допоможе закріпити твоє волосся, зробити гладким і слухняним. Весело, правда? Розподілимо гребінцем. Ось так, обережно. Ну от. Рівномірно. Залишилось лише просушити. Надягаємо спеціальну шапочку на волосся і приєднуємо фен. Готово. Сушимо твоє волосся. Клас! Я хочу скоріше подивитись, що вийшло. Знімемо? Так. Вау! Моє волосся стало рожевим. Як гарно! Дякую. Але ти ж не думай, що це все. Потрібно зробити гарну зачіску. Зараз дай мені кілька хвилин. Вийшло. Подивись. О, Моля, ти зробила з мене красуню. А це що? Які прикольні коси. Супер. Мені личить. І це все? Ой, прикраси. Як гарно сяє. Клас. Тепер підберемо тобі вбрання. Спробуй приміряти цей жакет.
Ні. А цей костюм? Ти схожа на охоронця. Маячня. А це робоча форма тобі личить. Але давай краще щось нарядне. Так, це твоє. Так. Верх ми вибрали, але твій низ жахливий. Зараз виправимо твій хвіст. Він має бути красивішим. Це інша річ. Як гарно все сяє. Це саме те, що я й хотіла. Вау, я не можу себе впізнати. Я чарівна. Дякую. Мені треба скоріше до школи. Я готова. Ха! Дивіться, хто це там іде? Вау! Ідіть! Це ж Тіфані! Вона така гарна! Я не маю слів. Ти виглядаєш неймовірно. Га! Підеш зі мною на побачення. Побачення? Звісно. Іди сюди, Джиммі. Тепер сам цілуй лобстера. Ого, які у тебе міцні клешні! Звідки? Я цілував лобстера. Тепер знатимеш, як підставляти мене. Тепер над тобою сміється вся школа. І так, почнемо підготовку. Спершу макіяж. Кожна має набір косметики. Моя косметика супер. Обожнюю фарбуватись. Ось так. А ось Молі зовсім не вміє. Ей, що ти таке кажеш? Та я фарбуюсь краще за всіх. У мене є власний візажист. Він зараз мене нафарбує. Я йому повністю довіряю. Федеріко, зробіть мені неймовірний макіяж. У мене також є косметика. Подивимось. Ха, що тут? Ух ти, крейда. Чудово. Розламуємо крейду, перетираємо в порошок. Готово. Далі беремо жуйку, жуємо, надуваємо бульбашку. Мені потрібна маленька. Тепер занурюємо в порошок і наносимо на обличчя. Чудово! Тепер тон обличчя рівний. Зараз мені потрібна сітка і кольорова крейда. Малюємо на лобі гарний візерунок. Нагадує лусочки, правда? Гарно як. А ви що вигадали? У мене є ідея краще. Спершу зробимо брови. Для цього я маю спеціальний гаджет.
Малюємо брови. Чудово. Далі вії. Для цього я теж запасла відмінний інструмент. Вуаля, мої вії такі гарні. А що вигадала наша Моллі? За мене можете не перейматись. У мене є Федеріко. Зараз же до мене. Додай мені макіяж блискіток. Отак краще. Тепер я вся сяю. Все, йди. О, я вигадала. Мені теж потрібні тіні. Я візьму золоту рибку. Позичу в неї трохи блиску. Наносимо на повіки. Супер! Тепер запустимо трохи бульбашок. Вони залишать відбиток у мене на обличчі. Тоді вийде гарний малюнок. Це краще за всякі рум'яна. Подивіться, як гарно вийшло. А у мене є перли намисто. Я вигадала взяти перлинки і приклеїти на обличчя. І так, подивіться, яка ніжність вийшла. Мені подобається. А що там у Молі? Федеріко, придумай щось на очі, негайно. Звісно, міс Молі, вам підійдуть золоті стрази. Вони будуть підкреслювати вашу розкішність. А тепер я маю ще ідею. Давайте збільшимо вам губи. Для цього я маю спеціальний гаджет. Пару хвилин можна знімати. Федеріко, що ти накоїв? Мої губи, вони ж червоні. Виправляй. Я знаю, що треба зробити. Треба їх трохи здути. Вийшло. Ти що накоїв? Іди, щоб я тебе більше не бачила. Жодної оплати. А що мені ще зробити? Точно, я знаю. Візьмемо троянду. Вона так смачно пахне. Нафарбуємо губи трояндою. Вийшло так яскраво. Мені подобається. Софія, тобі. Ну, таке собі. Мій блиск у рази краще. Дівчата, ви всі виглядаєте просто чудово. Ваші макіяжі такі гарні. Пишіть у коментарях, який сподобався більше. А ми йдемо далі. Настав час нової зачіски. Ви вже придумали, що будете робити? О, Софі знає. Вона вирішила проекспериментувати з рожевим хвостиком. Класний вибір, Софі. Так, закріпимо їх от сюди. Клас. А ще я додам блискіток. Хочу, щоб моє волосся сяяло. Ось так. Наносимо сюди і сюди. Давайте прикріпимо пару прикрас у вигляді мушлі. От вони.
Супер! Моя зачіска готова. Ви зможете зробити краще? Звісно, у мене мій особистий перукар. Дені, сюди. Давай зроби мені зачіску моєї мрії. Потрібно більше золота. Звісно, для початку натримо золото в маску. Натираємо побільше. Далі беремо трохи маски та наносимо на волосся. Розмазуємо по всьому волоссю. Ось так. Що ж, залишилось лише висушити. Ого, непогано. А я сама намалювала свою зачіску. Зараз виріжу русалочку. Чудово виходить. Ось так. Я приклею її до своєї косички. А все, що нижче, пофарбую в синій. Ось так. Начебто моя косичка – це хвіст русалки. Класно я вигадала. Міс Молі, можете дивитись, я закінчив. Ой! О, Дені, зараз зіпсує зачіску Софії. Швидше вимикай фен, і Лів зачепило. Ой, я не хотів. Пробачте. О, все готово. Як вам? Я виглядаю просто чудово. Ого! Лів, твоє волосся таке гарне. Класна укладка. Тобі личить. Залишилось лише прикрасити заколками. Захоплення. Якщо всі закінчили з зачісками, то ми переходимо до вбрання. Поїхали далі. Дівчата, вам потрібне гарне вбрання. У вас вже є ідеї, що ви хочете вдягнути? У Софі та Молі великий гардероб. Але їм сподобалась одна сукня. Упс, ви ж зараз порвете сукню, дівчата, акуратніше. Ей, ну що ви? Поки дівчата сваряться через сукню, я їх налякаю. Бу! Ось це хід, Лів. А так і не скажеш, що ти на таке здатна. Лів вирішила всіх налякати, щоб забрати сукню собі. Ніхто б і не подумав, що вона теж може вас обіграти, дівчатка. А я дивлюсь, що ви знайшли собі вбрання до душі. Тоді побігли на конкурс краси. Я готовий оцінювати конкурсанток. Ого, це Молі! Вона виглядає просто розкішно. Це золоте вбрання, волосся. Вау! Бездоганно! Що це? Ой. Ой, із золотом вона сильно переборщила. В мене навіть алергія з'явилась. Дизлайк. Ні? То як ти посмів? А це Софія.
Яка вона мила! Вона виглядає також супер. Покружляй. Упс. Упала. Ну, з усіма буває. Жах! Я тобі покажу. Та годі, не ображайся. Проте я посміявся від душі. Це було дуже, дуже смішно. Ха-ха-ха, як кумедно ти впала. Вихід Лів. Цікаво, що скаже Річард. Вау! Лів, ти така гарна! Я в шоці. Ніколи б не подумав, що ти можеш бути такою прекрасною. Ти точно забрала моє серце. Та цю корону. Перемога твоя. Дякую. Але не перемога головне, а моє кохання до тебе, Річард. Ого! У нас утворилась нова пара. А ось Софі та Молі сваряться через корону, як завжди. Ви ж зараз її зламаєте. Вона у вас одна. От і все. Ви її зламали. Обидві винні, дівчата. А Лів та Річард жили довго та щасливо.